Хто не висловив свою підтримку чи співчуття Ірану? Україна, Ізраїль, С Ш А? Тому вони перші підозрювані у причетності до теракту. Саме так відреагував російський агітпроп на повідомлення про загибель в авіатрощі президента Ірану Раїсі. У винуватці записали Ізраїль, Ес Бе У, ГУР ем о України, а також чомусь ІДІЛ, чию діяльність ті ж самі пропагандисти ще нещодавно показово ігнорували. Емпатія Кремля. Насправді, Москва реально ледь не благала Тегеран назвати інцидент з Раїсі терактом. Навіть американський гелікоптер Белл двісті дванадцять назвала російським вертольотом Мі сто сімнадцять. І ця комедія тривала навіть після того, як посол Ірану в Р Ф офіційно заявив, що немає жодної інформації щодо теракту із президентським бортом. Екс-президент Росії Дмитрій Медведєв вперто і наполегливо висловлював сподівання на проведення ретельного розслідування, яке дозволить встановити справжні причини того, що сталося. Але Іран чітко дав зрозуміти, що не готовий проводити такі розслідування та затримання, як російські спецслужби у контексті теракту у Крокус-Сіті Холл. Цей поріг притомності Іран все ж таки не переступив. Травень взагалі виявився багатим на пошук Кремлем українських та західних слідів. Спочатку ці сліди шукали в уявному замаху на наслідного принца Саудовської Аравії Бен Сальмана, потім у реальному замаху на словацького прем'єра Роберта Фіцо. Але ані Братіслава, ані Тегеран, вже не кажучи про Ер-Ріяд, на подібні маніпуляції не пристали. Москву це дратує, і вона нервує, зокрема через те, що чомусь саме з її союзниками і прихильниками дійсно трапляються трагічні речі. Але якщо у цих історіях щось і справді непокоїть Кремль, то це лише власна параноя, бо реального співчуття Москва не демонструє. Достатньо сказати, що, як і у випадку з Фіцо, офіційна реакція Москви на загибель президента Ірану надійшла значно пізніше, ніж від інших країн, зокрема і європейських. В даному контексті нам лишається сподіватися, що така своєрідна емпатія з боку Р Ф врешті-решт відверне від неї її останніх прихильників.
Отже, друзі, а ми разом з вами тримаємо стрій і продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.